На Волині виявили ворожого пропагандиста. Польща пропонує замінити Росію у G20. Наступного року Україні планують виділити 17 мільярдів доларів на відновлення інфраструктури. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 19 листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині виявили ворожого пропагандиста. Як повідомили у СБУ, чоловік, який все своє свідоме життя прожив на Луганщині, ще у 2014 році переїхав до сусідньої держави та час від часу відвідував Україну. Окрім того, він вирішив ще й нажитися, зареєструвався на Волині як внутрішньо переміщена особа для отримання соціальних виплат від держави. Отримуючи гроші від української держави, пропагандист продовжував прославляти Росію та відкрито зневажати Україну. Правоохоронці затримали пропагандиста під час його чергового приїзду в Україну за грошовими виплатами. У Луцьку під час війни влаштували гучну студентську гулянку в одному із нічних клубів. В той час, як на Волинь привезли тіла загиблих військових, молодь вирішила, що можна відпочити, цитуємо, як у мирний час. Неабияк обурило лучан та навіть міську владу та районну раду. В результаті від буцімто благодійного гуляння вийшов гучний скандал. Детальніше у наступному матеріалі. 17 листопада, 268-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну, а це Луцький нічний клуб «Версаль». На День студента там вже традиційно влаштовували гучне святкування. І все б нічого, якби не війна в країні, яка кожного дня забирає життя українців. Однак ті, хто був там присутні, так і організатори, вирішили, що можна, цитуємо, відпочити як у мирний час. Зокрема, саме так звучав і анонс до цієї вечірки. Зауважимо, анонс вечірки з'явився ще місяць тому. Тоді чимало людей теж це обурило, і всі гадали, що вечірки не буде. Але, як бачимо, вона вийшла дуже гучною. Більшість лучан шокована, своє обурення люди пишуть у соцмережах. Зокрема, Дарина Коваль опублікувала у своєму інстаграмі обурливий допис.
Відпочивай, як це було у мирний час. Ви таке писати. Це повна зневага до людей, особливо до тих, хто зараз воює і боронить ваші Замість танців ви могли б організовувати просто благодійний фонд. Кожен підключився би, хай не по 200 гривень, але достатня сума зібралась би. Нехай усім організаторам і всім присутнім буде на совість, і щоб ці обличчя снились вам кожну ніч. І це лише ті, про кого відомо, що загинули за сьогоднішню добу.
До цього допису лучанка додала і фото загиблих на війні лучан. Не стримують своїх емоцій і інші лучани.
Я шокована, які танці. Наші чоловіки бережуть ваш спокій, а ви, шпана, яка нічого в житті не бачила, танцюльки влаштовуєте. Ганьба тим, хто Танцював і тим, хто це допустив, безсовісні тварини. Обуренню нема меж. Це жах, як так танці, коли поруч смерть, біда. А де ж влада наша? Досі мовчить, ніяких реагувань. Сьогодні знову буде дискач? А ті, які танцюють, як вам там? А певно, ходили туди, бо ж світло там було. Сволочі, недолюди. Де повага до тих, завдяки кому ви по місту ходите? На вчорашній вечір загиблих 5 героїв волинян. Цікаво, чи знайдуть час вчорашні танцори зустріти мужніх захисників, чи стануть на коліна? Я не дуже люблю коментувати публікації, але це мене вбило. Як так? Коли земля України стогне, гинуть найкращі сини України, інші святкують? Як?
Хто ж влаштував таке масштабне гуляння? Організатором був Віктор Церпіш. До 18 листопада він був радником на громадських засадах голови Луцької районної ради. Також хлопець займається організацією різних вечірок. Ось сторінка Паті Луцьк. Саме на ній і опублікували всю інформацію про тусу. У одному з дописів бачимо інформацію. Частину коштів з вечірки організатори люб'язно передадуть Луцькому батальйону «Любарт» на купівлю ударно-розвідувального безпілотника. Цим організатор і виправдовує такі гуляння. Зазначимо, судячи з відео, вечірку відвідало кілька сотень людей. Квиток вартує мінімум 170 гривень. Сума виходить чималенька. Чому вечірку під час війни таки вирішили проводити? Чи були готові до такої реакції лучан? І чи мають що сказати у своє виправдання? Ми хотіли запитати це у організаторів, зокрема у того самого Віктора. Телефоном хлопець повідомив нам, що обов'язково все прокоментує, але пізніше.
Я не проти коментарів, звісно, можу, але я зараз на роботі, трохи зайнятий, звільнюсь після 10-ї години. Якщо вам буде зручно, можу після 10-ї або завтра, бо зараз ніяк не маю змоги.
Згодом попросив написати питання, які нас цікавлять, у месенджері і пообіцяв знайти час відповісти, однак, мабуть, були справи важливіші. Відповіді ми не отримали. Тим часом, після такого суспільного розголосу, голова Луцької районної ради Олександр Омельчук звільнив Церпіша з посади радника.
Голова Луцької районної ради Олександр Омельчук звільнив одного із своїх радників на громадських засадах Віктора Церпіша. Відповідне розпорядження було підписане сьогодні, 18 листопада. Таке рішення викликане обурливою поведінкою Віктора Церпіша в час війни.
На ситуацію також відреагував і мер міста Ігор Поліщук.
Міська рада не видає дозволи на проведення дискотек. Особисто я проти таких заходів під час війни.
Поки ж Віктор Церпіш не коментує нашому телеканалу ситуацію з вечіркою у Версалі або ж просто дуже довго збирається із думками, а подумати таки є про що. Так, 18 листопада у Луцьку провели в останню путь двох загиблих на війні лучан – Андрія Толстокорова та Олександра Рижкова. Тож поки одні безтурботно відриваються наповну на дискотеках, інші сидять у холодних окопах і віддають за незалежність України найдорожче, що мають – своє життя.
У Луцьку можуть розробити програму підтримки для луцьких ОСББ щодо часткового відшкодування вартості встановлення водозабірних колонок. Відповідну пропозицію подав депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик. Як зазначив депутат, такий крок дозволить фінансово підтримати лучан, а з іншого боку дозволить впорядкувати процес встановлення таких водозабірних колонок. Про яку суму відшкодування йдеться та чи буде така програма реалізована, поки невідомо. У Луцьку затримали зловмисника, який торгував наркотиками. Як повідомили поліції Волині, 17 листопада 39-річного чоловіка затримали з партією психотропних речовин на одній з вулиць міста. У нього вилучили 250 грамів альфа-ПВП, що за цінами чорного ринку вартує близько 250 тисяч гривень. Хмельничанин виконував роль закладчика, він фасував, пакував та збував наркотики та психотропи згідно отриманих замовлень у одному з телеграм-каналів. Наразі зловмисник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Попередньо відомо, що щомісячно фігурант реалізовував близько 500 закладок та отримував дохід орієнтовно у 100 тисяч гривень. Йому оголосили про підозру. На Волині палало два житлові будинки. Як повідомили в управлінні ДСНС області, вранці 17 листопада пожежа виникла у будинку в селі Красноволя на Ковельщині. Горіння, що виникло в кухні і поширилося на незначну площі перекриття, ліквідували. За попередніми даними, до пожежі призвело порушення правил монтажу нагрівальних печей. Також того ж дня у Ковелі на вулиці Драгоманова палав цегляний будинок. Ймовірна пожежа трапилася внаслідок короткого замикання електромережі. СБУ заблокувала масштабне онлайн-казино, яке перераховувало в РФ майже 3 мільярди гривень. Як повідомили у відомстві, кіберфахівці провели безпрецедентну спецоперацію із документування і блокування організованого злочинного угрупування, створеного громадянами РФ в Україні. Українські громадяни в угрупуванні відповідали за пошук офісів та обслуговуючого персоналу, а також за рекламну підтримку, облаштування комп'ютерної техніки і авторизацію клієнтів віртуального казино. Крім того, вони моніторили платежі та налагоджували інфраструктуру, необхідну для роботи азартних ігор в мережі інтернет. 10 організаторам і учасникам угрупування, серед яких 5 громадян України і 5 росіян, повідомлено про підозру. Підрозділи Збройних сил України вже отримали від Міністерства оборони достатньо зимової форми, щоб забезпечити свої потреби. Як повідомила заступниця Міноборони Ганна Маляр, в окремих випадках ще залишаються нюанси, пов'язані з логістикою на рівні підрозділів, але ці питання намагаються розв'язати. Маляр також запевнила, що Збройні сили утримують резерв у понад 200 тисяч бронежилетів і понад 100 тисяч шоломів. Протягом останнього тижня Міноборони передало ЗСУ понад 63 тисячі зимових курток, майже 60 тисяч зимових штанів, понад 57 тисяч пар зимового взуття, 11 тисяч бронежилетів, понад 8 тисяч шоломів, понад 135 тисяч зимових шапок та інші речі.
Заступник міністра культури та національної спадщини Ярослав Селін заявив, що Польща повинна замінити Росію у групі 20 G20. Про це він сказав в ефірі польського радіо. Я вважаю, що якщо G20 була задумана так, що це 20 економічно та політично найвагоміших держав, то ситуація дозріла до цього. В економічних рейтингах Польща посідає приблизно 20-те місце у світі, сказав Селін. Він також наголосив, що Росію слід визнати терористичною державою. Тоді не буде жодних сумнівів щодо того, чи варто запрошувати Росію на засідання G20 чи ОБСЄ. Колишній тренер збірної України з футболу Андрій Шевченко покидає Національний олімпійський комітет України. Усе через новообраних членів НОК. Я вважаю почесною роботу в Національному олімпійському комітеті. Розумію важливість його розвитку. Водночас я не можу залишатися в НОК за такого складу, пояснив Шевченко. 17 листопада на асамблеї НОК новим президентом комітету обрали чинного міністра молоді та спорту Вадима Гутцайта. На асамблеї також обрали нових членів НОК за період 2022-2026 років, зокрема Нестора Шуфрича, Григорія Суркіса, Олександра Усика, Андрія Шевченка, Марину Бех-Романчук та Лілію Подкопаєву. Наступного року Україні планують виділити 17 мільярдів доларів на відновлення зруйнованої інфраструктури, зокрема доріг, мостів та енергетичних об'єктів. Як розповіла міністерка економіки України Юлія Свириденко, Україну мають відбудувати українці. Ми повинні забезпечити активне залучення українського бізнесу до відбудови. Ці гроші можуть і мають стати додатковою рушійною силою для розвитку економіки, пояснила Свириденко. Збройні сили України ліквідували уже 83 460 окупантів. Станом на 18 листопада українські військові також знищили 2879 танків, 1865 артилерійських систем, 5808 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Відключення електрики можуть стати довшими та частішими.
Стосуємося низку важливі бюджетні видатки, зокрема видатки студентам, пенсіонерам, особ.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на черговому засіданні уряду зазначив, що у разі повторних ударів ворога Росії по енергетичних об'єктах країни доведеться вимикати світло набагато частіше.
Уряд Канади уже випустив в обіг державні п'ятирічні облігації на суму 500. Якщо хтось на митниці чинитиме перешкоди, закликає.
Відключення можуть тривати від 8 годин і до кількох днів.
Ситуація складна. Від наявності електроенергії залежить не лише світло в оселях українців, але і тепло, водопостачання, зв'язок і транспорт. Більше тисячі ракет та дронів прилетіло в наші підстанції з початку повномасштабної війни. Під вогнем опинились всі теплові, гідроелектростанції та ключові підстанції, які передають енергію від генерації до споживачів. Деякі підстанції були атаковані ворогом до 8 разів.
Якщо обстріли продовжаться, і кількість і тривалість відключень може збільшитись. Ми відновлюємо одразу все, що можемо. Але наступні хвилі спричиняють нові руйнування. Відповідно, відключення світла і планові, і аварійні можуть стати частішими та довшими.
Замість того, щоб боротися із російською пропагандою та піднімати бойовий та моральний дух прихожан, єрархи УПЦ МП звинувачують СБУ у гріхах. Так, митрополит УПЦ МП Анатолій Гладкий під час проповіді перед прихожанами лякав Службу безпеки України карами і заявляв, що те, що вони зробили, то смертний гріх, який позначиться на їхніх нащадках. Він також закликав вірян не змінювати віру. Відео із проповіддю митрополита опублікували у соцмережі Facebook. Про це повідомляє видання «Духовний фронт України».
То не можна ділити сьогодні ні живих, ні мертвих. І те, що зробило СБУ в отця Анатолія, те, що зробили ті люди, то смертний гріх, який ляже на їхні роди. А потім ми будемо казати, що ми такі нещасні, а що будуть страдати дітки, а що будуть страдати тоді онуки. І будемо казати, що ми нещасні. А нещасні тому, що потьмарила сатана розум, і люди подуріли.
Далі він закликав вірян не дуріти і зберегти віру свою дідів і прадідів, бо вони поліщуки.
Збережіть віру своїх дідів і прадідів, бо ви поліщуки. Я родом не звідси. Я 30 років назад присланий до вас був спасати Полісся. Мені без чотирьох 70. Я вже тут ляжу, но віру міняти не буду. І ви не міняйте.
Крім цього, митрополит натякнув, що перехід від незалежної від Москви церкви – це нібито щось політичне. Тільки от, що цікаво, він не вважає нічим політичним перебування УПЦ МП у підпорядкуванні Гундяєва, який благословляє вбивати українців.
Все політичне спливе, а ви повинні остатися чесними пред Богом. Скільки нам вже осталося? Особливо тим людям, які старші по віку, скільки нам осталося? Хіба перед смертю Бога міняють?
Нагадаємо, нещодавно телеканал «Конкурент ТВ» повідомляв, що СБУ із початку повномасштабного вторгнення виявила 33 російських агенти та коригувальники вогню серед священиків УПЦ МП. Також правоохоронці викрили священика Української православної церкви Московського патріархату, який працював на гауляйтера Харківщини.
Меры, предпринимаемые сегодня по поручению нашего президента Вооруженными силами Российской Федерации, правоохранительными.
Окупаційна влада захопленого росіянами Криму наказала провести на півострові фортифікаційні роботи для забезпечення безпеки кримчан.
Сегодняшний день накопленный запас составляет 240 миллионов метров.
На территории Крыма под моим контролем в том числе проводятся фортификационные работы, направленные на гарантированное обеспечение безопасности крымчан. Моя позиция и позиция руководства страны, конечно, основные меры безопасности Крыма должны быть достигнуты за счет мероприятий, конечно, выполняем в первую очередь наши все контакты, наши все задания, которые мы сегодня и поручения, которые сегодня будут в реализации, чтобы синхронизировать и скоординировать работу органов власти различных.
Водночас кремлівський посіпака Аксьонов заявив, що безпека окупованого Криму, цитуємо, має бути досягнута за рахунок заходів, що проводяться на тимчасовій захопленій росіянами частині Херсонської області. За його словами, дії окупаційної влади намагаються скоординувати. Тож, очевидно, окупанти дуже добре відчувають, бігти з Криму їм таки доведеться, і цей жест доброї волі їм точно не уникнути.
Для остальной части республики накопленный запас водохранилища позволит гарантированно обеспечить водоподачу в течение.
У Луцьку попрощалися із двома загиблими на війні героями – Андрієм Толстокоровим та Олександром Рижковим. Відспівали військовослужбовців у п'ятницю 18 листопада у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Воїни до останнього подиху боролися із окупантами за незалежність, свободу України і віддали найдорожче – своє життя. Лучанин Рижков Олександр Васильович, 1981 року народження, був призваний на військову службу по мобілізації 25 серпня 2022 року. Загинув 7 листопада у районі населеного пункту Бахмут Донецької області. Толстокоров Андрій Сергійович, 1982 року народження, був призваний на військову службу по мобілізації 17 березня 2022 року. Загинув 15 листопада під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих захисників. Вічна пам'ять, честь та шана героям. Якщо небо над Україною буде повністю захищене, це спонукатиме Росію припинити обстріли інфраструктури та шукати шляхи закінчення війни. Таку думку висловив президент України Володимир Зеленський.
Знову і знову повторюємо партнерам, що лише повний захист українського неба убереже і Україну, і Європу від багатьох можливих ескалацій російської агресії і точно спонукатиме Росію до справжнього припинення війни. Не до тієї пропаганди, яка зараз звучить з Кремля, про нібито готовність до переговорів, щоб виграти трохи часу і зібратись силами для нових ударів, а до справжнього миру.
Що, Бура? Держи. Сейчас підкурю я.
Вы ожидали услышать русский язык, на котором мы общаемся?
Тяни. Тяни. Приходьте ще.
Вам приходьте ще. Українську мову понимаете? Ну, язык, да.
Хто откуда? Ты откуда?
Ты откуда?
А ты откуда? А ти? Як? Це де вообще? Ага. А тут як оказалося? Тут гуляли чи ні?
Так войска какие?
А посади? Должности? Что?
У нас получается пулеметчик,
Ага.
стрелок.
Угу.
Зовут как тебя? Меня?
Не-не, тебе як звати?
Тебя як звати? Меня Руслан.
Тебе?
Алексей.
Тебе?
Антон.
Понятно. Радуйтесь, що не застрелили як других.
Ну, слава Богу, спасибо, пацаны. Дай Бог вам здоров'я.
У Луцьку сталося ДТП на мості між проспектами Перемоги і Соборності. Аварія трапилася вранці 18 листопада. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. На відео видно, що зіткнулися як мінімум три автомобілі – «Тойота», «Міцубісі» та «Мерседес». Інформації про постраждалих поки немає. На місці працюють правоохоронці. Деталі та обставини аварії нині встановлюють.
Рашисти атакують Україну по об'єктах критичної інфраструктури. Зокрема, такі прильоти були і у Луцьку. Після цього частина міста залишилася без електропостачання. Внаслідок відсутності електропостачання лучани залишилися і без води. Тож тепер бояться, що таке може статися знову. Тож, аби у випадку повторної ситуації забезпечити себе та свою сім'ю водою, у деяких дворах багатоповерхівок міста почали з'являтися водозабірні колонки. Встановили таку колонку поблизу багатоповерхівок на вулиці Зацепи, що у 33-му мікрорайоні Луцька. Як розповідає голова об'єднань ОСББ Віра Максимюк, люди згуртувалися та пробурили свердловину просто на прибудинковій території.
Дня три назад вирішили встановити і встановили її. Потреба виникла після вторгнення, повномасштабного вторгнення в Україну і ситуації навколо міст, які були окуповані і які залежали від водогонів, де були розбиті електропідстанції, тобто де люди залишалися взагалі без ніякої води.
Зараз скористатись колонкою може будь-хто, однак це ненадовго. Жінка наголошує, користуватись нею можна буде лише за нагальної потреби.
Тільки на критичні такі моменти, коли будуть виникати, не дай Боже, що вони будуть, вона ще має бути в нас забетонована і закрита повністю. Тобто, коли будуть, наприклад, вимкнення світла, є люди, які будуть її відчиняти, щоб мешканці могли в вільному доступі набрати води стільки, скільки їм потрібно.
Як каже Віра Максимюк, бурити свердловини на приватизованих земельних ділянках не забороняється. Встановлення цієї колонки мешканцям обійшлось у 25 тисяч гривень. Кошти з власних кишень жителів будинку.
Тут до 30 метрів глибиною. І згідно чинного законодавства ми маємо її встановити. Вона не свердловина артезіанською водою, це для технічних потреб. В підвалах не варіант ставити кранів. Наприклад, от в цьому будинку, коли не було світла, крайній раз, то води не було в підвалі в крані.
Так само мешканці до четвертого поверха не всі дадуть згоду тобі давати воду, бо всіх встановлені лічильники, ми це прекрасно розуміємо.
Якщо для технічних потреб така вода підходить, то пити її небезпечно. Як зазначила начальниця відділу екології Луцької міської ради Оксана Лисак, вода з таких свердловин не є екологічно чистою і може містити шкідливі речовини.
Треба брати ту воду на аналіз. Ось, а далі все треба говорити відповідно до паспорту тої свердловини від розробників, тому що на це впливає і глибина, і відповідно через які пласти вона проходить і так далі. Зрозуміло, що якість дуже сумнівна, тому що ми користуємося артезіанською водою і з водоканаловських свердловин, які водоканал обслуговує, значно більшої глибини, це є і до 300 метрів, а в межах міста навряд чи можна забезпечити таку глибину, і чи вони роблять свердловини на таку глибину. Ось, і зрозуміло, що ця вода може бути скоріше тільки для технічного призначення.
До слова, у Луцькводоканалі на випадок відсутності електропостачання напрацьовані алгоритми роботи, аби лучани мали воду.
У нас є розроблений план заходів для того, щоб забезпечити мінімальні потреби міста в питній воді. За рахунок застосування альтернативних джерел енергії, тобто дизель-генераторів. Подача напруги на наші об'єкти через альтернативні джерела енергії.
За словами Святослава Дмитро, це роботи дизель-генераторів вистачить для забезпечення водою нижніх поверхів багатоквартирних будинків.
В основному це так перший, другий поверх, тому що для того, щоб забезпечити вже повноцінний тиск, такий як в звичному режимі, то треба дуже великі потужності дизель-генераторів. Відповідно, це буде за собою тягнути і дуже великі витрати палива, що, в принципі, якщо буде кризова ситуація, то навряд ли що і місто, і область буде мати можливість забезпечити таку кількість палива, щоб повноцінне функціонування підприємства.
Крім цього, якщо буде критично пошкоджений водогін, Луцькводоканал організує підвіз води. Відтак бурити свердловини самостійно лучанам не радять. Втім, і заборонити таку діяльність не можуть. Тим часом депутат Луцькради Андрій Лучик вважає, що зрештою кожен сам має право вирішувати, як максимально убезпечити себе від можливих загроз.
Люди налякані. Зрозуміло, що після тих прильотів, які були по місту Луцьку, коли частина міста була без електроенергії, люди собі міркують, а що буде, якщо взагалі пропаде світло? Вони тоді залишаться без питної води, виходить так. От. Тому кожен намагається своєю чергою забезпечити себе, свою сім'ю, своїх рідних, близьких, хоч якоюсь водою. Саме тому бурять свердловини просто в дворах багатоповерхівок.
Але Андрій Лучик впевнений, це потрібно робити виважено і в рамках чинних норм і правил.
Людей зрозуміти можна. Але з іншого боку, все має бути в рамках законодавства. Так, це можна робити, це потрібно робити, але потрібно дотримуватися встановлених норм і правил. З іншого боку, ми бачимо, що водоканал каже про те, що вони готові забезпечити в будь-яких умовах питною водою населення міста Луцька. Адже стоять дизель-генератори, і їх буде достатньо для того, щоб подавати стільки води, скільки потрібно для всього населення, щоб воно не почувалося незручно.
Однак тим, хто все ж таки хоче убезпечити себе в разі відсутності водопостачання, радять вкладатися не у свердловину, а в ємності, наприклад, 250-літрові бочки, в яких може зберігатися запас води для жителів багатоповерхівок.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.